Добрий день, з вами гурток народознавства, я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над деревом роду. Минулого заняття, нагадую, ми підготували листочки, покрили їх воском, щоб вони якомога більше радували нас своїми фарбами і не гнулися, і не сохли, так? І підготували тло для нашої роботи. А сьогодні ми вже зберемо наше дерево. І ось така робота у мене велика вийшла. Бачите, я її зробила дійсно великою, тому що в нашій роботі ми дійшли до п'ятого коліна. Ну, далі вже не пішли, бо і місця не було, і не всіх знаємо. Але ось така от велика така картинка вийшла у нас, яку я розмістила на стіні в коридорі, і вона, ви знаєте, дуже так гарно вписалася в інтер'єр. То ви також за бажанням можете зробити не лише на картоні, а й на такому великому. Це у мене була картина за номерами. Ми її використали, замалювали і от таке дерево роду отримали. Сьогодні ми завершуємо роботу над деревом роду. Далі вас не відволікаю, давайте приступати. Отже, наші фарби просохли, пройшло <clears throat> взагалі-то 3 дні, тому що я трошки з технічних причин не було голосу, не могла знімати. Так, дивіться, листочки наші так трошки потьмяніли, да? Не такі вони яскраві, як були, але дивіться, жоден з них не скрутився. Бачите, які вони всі гарні, гнучкі і тримають форму, наче тільки з дерева. Жовті взагалі не змінилися, трошки так потускніли, да? Мені дуже подобається, як вони виглядають. Вони зберігли, так, свій колір, ну трошки потьмяніли, звісно, не такі яскраві, але все ж таки все одно краще, ніж ми працювали б зі звичайним листям. За 3 дні точно покрутилися. Так, все, починаємо працювати. Зараз будемо створювати стовбур дерева і, відповідно, крону. Так. Вирішила робити з пакувального паперу і окремих його прутиків формувати стовбур. Просто скручуємо полосочки. Далі як цукерку закручую таку. І жгутики роблю.
Так, і з таких жгутиків легко викладати як гілочки, так і коріння. Тобто ми зараз цих джгутиків накрутимо і можемо склеїти, зібрати дерево. Так. Ну, їх має бути як мінімум штук 5, щоб був якийсь, да, вигляд. Можна між собою навіть переплести. Так, одна частинка <clears throat> йде на гілочки, а друга частина йде на коріння. Ми його трошки підкрутимо. Так. І зробимо тут корені. Беремо наш клейчик. З іншим будемо зараз ще працювати. Можемо ще підрізати. На менше частини, щоб вийшло більше корінців або розгалуження кореня було. Пам'ятаємо, те, що клею треба дати час теж підсохнути. Бо це не термоклей, тому сохне він довгенько. Так, ну, якось тако. Так. Потім ще будемо дофарбовувати, поки що зробила таку основу, да, собі. Так, і починаємо викладати крону. Відповідно, що це дерево у нас не існуюче. Таке, да, це у нас як казковий персонаж, воно буде зібране, тому ми будемо використовувати листочки різних дерев в одному.
Хочу почати з найбільших, а потім буду викладати меншими. Листочки ми будемо клеїти все ж таки термоклеєм, тому що, бачите, у нас многошаровість, багатошаровість іде для того, щоб вони все ж таки трималися, то я візьму термоклей. Далі візьму темно-коричневу знову фарбу і все ж таки я хочу підфарбувати ось ці частинки, щоб все ж таки стовбур виглядав більш таким. Так, от що у нас з вами вийшло. Роботі треба дати просохнути, відповідно, тому що тут зараз ми намастили фарбою, так, то хай просихає і клейчик трошки підсохне. А далі ви можете або взяти просто фотокартки, або прописати на якихось сердечках, яблучках, квіточках, як хочете, свій родовід і розмістити на цьому дереві. От, а можна взагалі, ви бачите, що роботу використовувати як самостійну. Але ж все-таки ми її задумували як дерево роду, тому зараз дамо їй трошки пару хвилиночок просохнути, і я вам покажу готовий варіант, що вийшов у мене.
Так, і ось що у нас вийшло у мене. Я вирішила зробити такими яблучками. От. Ну, дійсно, до сьомого коліна не дійшли, до п'ятого лише, і десь немає ім'я по батькові, бачите, десь дати є, ті, хто ближче, кого пам'ятаємо, і декого немає. Тому є ще над чим працювати. Думаю, що тут якраз Можна ще дописати родичів, пошукати, поспитати, поки ще є у кого всіх інших. От таке дерево роду у мене вийшло. Так, на сьогодні все. Я прощаюся з вами. Чекаю на ваші роботи у Telegram або Viber. Чудово. Так. Всім гарного дня. Все добре.